Христос посеред нас, дорогі брати та сестри. Перебуваючи на святій літургії із Євангелія, ми почуємо слова нашого Спасителя. «Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде». І ми з вами маємо знати, Ісус Христос являється предметом нашої віри. І спасти свою душу ми зможемо тільки через Христа.
У нинішній день Свята Православна Церква відзначає передсвято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього, а також сьогодні велично у день пам'яті оновлення храму Воскресіння Христового в Єрусалимі згадується торжество з нагоди освячення храму Воскресіння Христового, спорудженого рівноапостольним Константином Великим і матір'ю його рівноапостольною царицею Оленою у 335 році над місцем історичних подій останніх днів життя Христа Спасителя. Свято це у народі називається Воскресіння Словущого, тобто прославленого, знаменитого, бо має славу Воскресіння і відноситься саме до освячення храму на честь Воскресіння Христового. Так як цей храм був споруджений на місці розіп'яття, поховання і Воскресіння Христа, то не міг бути повторений в інших місцях. Тому всі храми Воскресіння, побудовані за межами Єрусалиму, будувалися в ім'я Воскресіння Словущого. А як пише святий апостол Іоанн Богослов, на тому місці, де він був розіп'ятий, був сад і в саду новий гріб, в якому ще ніхто не був покладений. Там поклали Ісуса п'ятниці юдейської, бо поблизу був гріб. Храм Воскресіння будувався 10 років, і свята цариця Олена не дожила до завершення будівництва, відійшовши до Господа у 327 році. А в освяченні святині взяли участь ієрархи християнської церкви багатьох країн. У цей же день було освячено усе місто Єрусалим.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Стефан, Олександр та Миколай. Многая вам літ! Возлюблені у Христі, багато мудрості знаходимо у словах преподобного Макарія Великого. Ті, хто каже, що в людині немає гріха, подібні до людей, які під час повені тонуть у воді і не признаються цьому, а говорять: ми чуємо шум води. Отже, очищаємо ж свою душу від гріха постом і молитвою.